Заважає те, що ви не бачите свої шанси на успіх. Можливо, ви розчарувалися, можливо, ви занадто розчинилися у своїй родині, в якихось таких позитивних настроях і не берете ті шанси, які вам навіть Всесвіт пропонує. Або ви їх наполегливо не хочете бачити, а через це, можливо, ви і їх не отримуєте, ті фінанси. Також, можливо, ви витрачаєте на свою родину більше, ніж можете собі дозволити. А ще, можливо, у вас є шанси знайти або комусь нову роботу, а комусь, можливо, взагалі обрати новий напрямок. Тому, якщо ви так зможете вчинити, ви побачите шанси на свою самореалізацію і на досягнення успіхів, а як наслідок отримання своїх фінансів. Це був перший варіант. Другий варіант вам що заважає? Дев'ятка кубків перевернута говорить про те, що, можливо, ви перебували певний час у якихось таких подіях, коли ви взагалі, можливо, відсторонилися від отримання своїх фінансів, можливо, ви не захотіли там себе розвивати, або занадто ви занурилися у духовність і не урівноважили своєчасно те, що у вас там було. Можливо, ви взагалі десь пішли, а хтось, можливо, з роботи пішов, хтось, можливо, проходить якийсь е, такий перехідний етап, е, де у вас змінюються пріоритети. Взагалі ви могли піти від того, що вас е, перестало задовольняти. Ну і наразі ви проходите свою якусь емоційну трансформацію. Можливо, шукаєте своє призначення або взагалі сенс вашого життя. Також, можливо, у вас пов'язані, пов'язано це з тим, що ви проживаєте свій, ну, ваш перехід із одного віку в інший. Тобто, можливо, у когось такий перехідний етап у вашому віці, що ви поки що його тільки проживаєте. Підказка для вас буде така, що через оці всі події ви наразі знаходитеся в якомусь некомфортному положенні і не отримуєте те, чого б ви хотіли. Але вам варто розуміти, щоб ваші бажання здійснювалися, вам необхідно щось робити самому. Можливо, вам зараз не вистачає мотивації, або ви взагалі живете тільки тим, що вас цікавить. А це може від вас відштовхувати інших людей, які б вам допомогли або вийти з якогось стану неприємного для вас, або, можливо, підказати якісь нові